Слава Україні! Головний дондон і генералісімус тіктоковських військ Кадиров заліг на дно. Сподіваюся, що наступний відосик вже буде з пекла. Ну а Південна Корея передає Україні машини для розмінування. Оце і є насправді найголовніші підсумки візиту північно-корейського диктатора Кім Чен Ина до Московії. Звичайно, я жартую. З іншого боку, сьогодні російські ЗМІ розкричалися про те, що начебто Північна Корея завалить їх снарядами. Ні-ні, поки що не так, як нам би хотілося, з вибухами, з розривами, щоб ту Москву вже розірвало. Поки що буде постачання. Мова йде, там називається цифра в 10 мільйонів. Але є нюанс. Ще 2010 року 20% снарядів, які у Північній Кореї, як правило, зберігаються під відкритим небом, були непридатні до бою. І це офіційна інформація, 20% за північно-корейськими даними. То можемо уявити, як все змінилося за цей час. Перепрошую, артилерійського гімна багато, а що воно насправді? Ну, дійсно, лайном і залишається. Поки ще доставлять, поки зможуть стріляти, якщо буде ким стріляти, тому що артилерістів ворожих наші на фронті просто вибивають. Але це справа майбутнього. На сьогодні я бажаю кожному з нас максимально тихої ночі, і хто може, будь ласка, відпочиньте. Ви бачите, що ворог знову починає намагатися бити по півдню нашої держави. Не лише по півдню, по всім іншим регіонам. Тому, хто не в окопі, хто не на лінії зіткнення, будь ласка, є можливість відпочити, відпочиньте, тому що далі треба допомагати Збройним силам. Саме допомагати, не просто помахати ручкою і сказати супер кльово, пацани, ми з вами, а допомагати. Хто може донатити, хто може в якомусь іншому форматі. Тоді переможемо, в цьому жодних сумнівів. Тримаємо стрій, рухаємося далі. Слава нації, смерть ворогам!